Ура, перша риба! Ха-ха. Отакий окушарик. Так, всім привіт. Ловлю я знову на олівію до трьох з половиною грам. Довжина метр вісімдесят три. І поставив вже сьогодні катушку Shimano Complex дві тисячі п'ятсот. Так як тут в мене трошки грубший шнур нуль двадцять п'ять, бо я ловив тим нуль сто сімдесят п'ять, то зимою трошки важко, якщо складні умови рибалки. Десь зачепишся за якусь траву, там за якусь гілочку, і він, і він зразу рветься на морозі. Так що я поставив от комплекс, і теж досить непогано комплект, як то кажуть, має вигляд. І приїхав знов сюди, хоч і минулої рибалки тут кльову не було, але особливо точок зараз зимою так немає, або там заборона рибалки, або далеко дуже їхати. Так що приходиться от сюди їздити, то що поближче від дому. Ну і щось час від часу прокльовує. Так що отже першого окунька зловив. Ну і зараз буду <laughs> пробувати експериментувати, міняти якісь приманки. На проводках робити більшу паузу і думаю, щось та й вдасться наловити. Так, сьогодні вже морозець, мінус один, нуль градусів, але і вітер сильний, передають до шести метрів. Так що такі собі сьогодні умови трошки важчі, як вчора, але подивимося, що риба буде казати. Чи буде окунь хоч якусь активність сьогодні проявляти. Ще один нюанс хотів сказати, чого я купив саме цей спінінг, так якби одна з причин. Е, в дві тисячі вісімнадцятому році е, теж хотів почати, ну, так якби рибалити, бо до того вже там ловив декілька років, на спінінг там щось пробував, але такі там комплекти були там до восьми грам, до десяти грам, нічого такого не було. Якісь, ну, такі, одним словом, дешеві там якісь комплекти були.
І побачив в інтернеті, як ловлять на мормишку. Ну і, і, звісно, захотів також спробувати. І тоді мій перший спінінг був, це був Azura Olivia, здається, метр шістдесят сім, вона була, чи метр шістдесят вісім, нуль три три грама. Оце був мій перший мормишинговий комплект. І тоді я купив катушку Ryobi вісімсот, Spiritual ді екс, здається, і, і леску я тоді купив. І от з такого комплекту я починав мормишити. Того, коли вийшла ця Олівія, то не знаю. Ну і та була дешева, недорога. І ця буквально вийшла в таку саму ціну, але як виглядає та Азура, як виглядає ця, то небо і земля просто. Як пішов прогрес, <laughs> можна сказати, в спінінгобудуванні, чи як, якось так можна виразитись навіть. Що як почали робити зовсім крутіше, так і по-інакшому, сучасному. Одним словом, круто, що, що є такі спінінги, і вони не забули про цю серію. І думаю, що не тільки я з нього починав, у той час багато хто мав такі спінінги в різних там тестах, також і до трьох грам, і, і, і до чотирьох, там є, здається, до трьох з половиною, до, до п'яти. Одним словом, різні моделі люди також ловили ними. Так що, думаю, всім буде цікаво зараз побачити його в такому новому дизайні та спробувати половити. І поставив карамель від Upstream Darts. І отакий окуньок попався. Да, зимою. В холодну пору я на такий колір взагалі не ловлю, можна сказати, але деколи потрібно щось пофантазувати, поекспериментувати, і, і воно допоможе. Ну і покльовка була. Не то, що пасивно, просто підвис і все. А був такий рік взагалі тут судак клював замість окуня. Окунь попадався одна-дві штучки, а всього судаки там можна було дуже багато наловити за рибалку. Але все таке маленьке. Але на мікруху такого судачка ловити цікавіше, як окуня. Він клює набагато жадніше просто. Якщо не знаю, ще зараз пару разів кину і зараз буду думати, куди ще переїхати. От, знайшов ще одного, цього вже посередині. Але вже цікаво, хоч є якась активність.
Кидаю під ту сторону. Течії майже немає, бо вода трошки піднялася. Коли рівень низький, то тут дуже сильна течія і треба кидати три-чотири грами, щоб падало на дно. А зараз течії майже немає, і таке як озерце канал такий зробився. Майже без течії, і того комфортно ловити меншими вагами. А на камеру клювати окунь не хоче. Оп! Ха-ха! Тільки сказав, що не хоче, і на тобі. А, віддай. О, це вже якийсь грубий. Ікру вже, напевно, має. Так. Тут цікавіше значно. Це вже радує. О. Кайф. Хоч окуня половлю. <laughs> А то ну, попередня рибалка, то було просто завал якийсь. Така біда, що ще такого кльову в мене не було. Ну і олівію треба розловити нормально.